Я не думаю, що будь-який європейський вуз може дати краще знання, ніж в Україні.
Сьогодні ми запустили лабораторію електроніки з Ajax. Це великий простір для навчання студентів.
Я хочу сказати, що це сигнал для великого бізнесу, що вони можуть інвестувати в лабораторії в NAU на дуже прозорих умовах.
Завдяки цій лабораторії студенти можуть втілювати в життя всі свої ідеї, які пов'язані з електронікою.
Я спаяв вже багато плат.
Wi-Fi модуль, який сприймає команди від телефону чи комп'ютеру. Ми можемо відкривати і закривати двері ті ж дистанційно.
Ця лабораторія AJAX, вона відкриває велику кількість нових можливостей для студентів.
Тут можна буде програмувати мікросхеми, розводити плати, програмувати мікроконтролери, досліджувати антени також. Тобто можна буде винаходити свої власні проекти.
Для нас важливо, щоб ви навчалися, щоб ви більш успішно будували свою кар'єру в Україні і ви не хотіли звідси їхати.
Ми будемо долучати студентів для того, щоб вони працювали над своїми проєктами і робили щось цікаве і потрібне для нашої держави, да і взагалі для суспільства.